Коли Росія кожен день бомбить українські міста, світова спільнота тяжко зітхає, хитає головою і обіцяє докласти ще більше зусиль або допомогти Україні. Коли ж йдеться про повернення російських грошей на користь Україні, та сама світова спільнота дістає калькулятор і починає рахувати. Чому так? І коли Україна нарешті побачить перші транші російських грошей на власних рахунках, сьогодні розбираємо у цьому відео. Друзі, перш ніж ви почнете переглядати нове відео на «Аналізуй», ми закликаємо вас поставити лайк, залишити коментар або при можливості підтримати канал донатом. Дякуємо. На перший погляд, ситуація з російськими грошами дуже проста і очевидна. Росія завдала найбільшої міжнародної агресії з часів Другої світової війни, коли сотні мільярдів доларів її валютних резервів зберігались в банках тих же законослухняних держав, яких обурила агресія проти України. Більшість країн вільного світу дійсно погоджуються, що Росія має заплатити за власні злочини, але відправляти транші на користь Києва ніхто не поспішає. Чому так відбувається? Версій багато, але сьогодні ми зупинимось на трьох головних, які циркулюють в медіа і експертних середовищах. Знайомтесь, це Євроклір. Не зовсім банк, а скоріше глобальний депозитарій цінних паперів ціною в тридцять сім трильйонів євро. Так, вам не почулось, в тридцять сім трильйонів євро. Така собі одна з європейських скарбничок в маленькій Бельгії. За деякими даними, саме там зберігається близько двохсот мільярдів євро російських грошей у валюті і цінних паперах.
Були заморожені активи Франції, Німеччині, Японії, Великобританії, Сполучених Штатах Америки, Канади. Проблема в тому, що країни не публікують інформацію про те, скільки ж насправді коштів вони заморозили.
Так, для нас теж було новиною, що країни Заходу не поспішають відкривати всю інформацію і ділитися нею з Києвом, розповідаючи, скільки ж насправді російських грошей лежать на їх рахунках. Тому перша версія, чому не можна просто так взяти і відправити російські гроші Україні, звучить так. Ми хочемо допомогти Україні, але не можемо ризикувати фінансовою європейською стабільністю. Якщо взяти і віддати російські гроші Україні, Москва через власні суди, яким чхати на міжнародне право, просто візьме і відіжме тридцять три мільярди євро Євроклір в грошах і цінних паперах, що наразі лежать у Москві.
Пошепки банкіри зізнаються, що насправді політики і банківська спільнота не хочуть створювати прецедент, бо хто знає, як на такі дії відреагують в Китаї або в інших світових столицях.
Перехід від заморожування активів до їхньої конфіскації та розпорядження ними – це те, на що потрібно дивитися дуже уважно. Це може призвести до порушення міжнародного порядку, який ви хочете захистити, який би поважала Росія.
Друга версія тісно пов'язана з першою і насправді вона ґрунтується на чисто меркантильних засадах, бо відсотки від російських грошей, які наразі знаходяться в Є С, отримують європейські країни і переважно французи і німці. І навіть після сплати податку з цих доходів на європейських рахунках залишається дуже симпатична сума. Одні країни пропонують їх вкласти в цінні папери, а отриманий прибуток траншами віддавати Україні. Інші країни пропонують створити спецфонд під егідою країн Великої Сімки і звідти вже передавати гроші на зброю і відбудову. Але ця схема, як не крути, спочатку враховує інтереси європейської банківської системи і не дає Україні самостійно вирішувати, куди направляти російські гроші першочергово і безпосередньо. Приміром, купляти зброю у тих країн, де Україна вважає за потрібне.
Шановні партнери, у вас під столом лежать мільярди російських грошей. Віддайте їх тим, кому ці гроші належать по справедливості. По справедливості вони належать Україні. Я е, мав спілкування неодноразово з колегами на цю тему, і моя позиція дуже проста, що, дорогі політики, якщо ви ухвалите політичне рішення, що ці гроші потрібно передати Україні, а тут не може бути ніякої альтернативи, то юристи і банкіри знайдуть, як це зробити. Не треба прикриватися небажанням юристів і банкірів цього не робити.
Дмитро Кулеба щойно озвучив третю і, напевно, головну версію. В європейських столицях просто немає політичної волі щодо російських грошей на користь України. Що ж до юридичного підґрунтя, то, як сказав міністр, їх можна знайти, але варто ще зацитувати заяву міністерки фінансів Литви Гінтари Скайсте, яку вона зробила в Нью-Йорку на початку квітня.
Чинна правова система – це не щось, що приходить від Бога, тому ми можемо знайти юридично обґрунтовані способи отримати результат, який був би корисним для демократичних країн і суспільства, а не мати правила, які допомагають агресору.
Коли Конгрес С Ш А приймав закон про грошову допомогу на користь Україні, так само було прийнято рішення, що російські гроші, які знаходяться на американських рахунках, буде відправлено в Україну. Але умовою від Байдена і його команди було те, що це рішення має бути узгоджено з країнами Великої Сімки.
Наступний раунд перемовин щодо російських грошей відбудеться вже на початку червня цього року. Саме тоді на столі світових лідерів має лежати план, як саме російські ресурси будуть передані офіційному Києву. Ми обіцяємо, що будемо слідкувати за цією темою надалі і наостанок, як завжди, закликаємо вас дивитись, читати, думати і аналізувати.